Про розблокування податкових накладних. Тому що навколо цього дуже багато всього показується, розказується. Я вже теж надивилася, тому що ми на саме в форматі аутсорсингу я вже передивилася, як подавали раніше, наприклад, до мене бухгалтери щось там на розблокування. І потім, що я ще замітила, що дуже туго йдуть оці розблокування, подача документів, тому що інтервали між тим, коли заблокувалась податкова накладна і коли подається там пакет документів на розблокування, тобто пояснення, повідомлення про реальність операції, весь цей пакет документів. Добрий день. То часом проходить кілька місяців, півроку. Податкова накладна там заблокувалася, наприклад, у січні, а пакет документів готується десь через три місяці, наприклад, тому що аргументує бухгалтер тим, що це нема часу на це все, довго.